У Коломиї шестирічний хлопчик впав у криницю. Місцеві рятувальники витягнули його. Стан потерпілого задовільний. Як все відбувалося, дивіться далі.
дев'ятого квітня дві тисячі шістнадцятого року о сімнадцять годин тридцять п'ять хвилин на пункт зв'язку сьомої державної пожежно-рятувальної частини міста Коломия поступило повідомлення про те, що в місті Коломия на вулиці Копчинського, п'ять впав хлопчик в криницю. Виїздом на місце події було встановлено, що дійсно хлопчик впав у криницю глибиною п'ять метрів. Значить, було опущено командира відділення за допомогою рятувальної мотузки та витягнено хлопчика та передано працівникам швидкої допомоги. На даний час хлопчик знаходиться в задовільному стані.
Велике занепокоєння пожежно-рятувальної служби Коломийщини викликає стрімке збільшення кількості пожеж на території міста та району. Тільки протягом вихідних виникло чотири пожежі. десятого квітня о двадцятій сорок дві на пункт зв'язку Д П Р Ч сім міста Коломиї надійшло повідомлення про пожежу в літній кухні в селі Гвіздець. Виїздом на місце встановлено, що пожежа виникла в житловій кімнаті літньої кухні. На пожежі отримала опіки вісімдесятип'ятирічна власниця будівлі. Від початку року на території Коломийського району зареєстровано дев'яносто одна пожежа, внаслідок якої загинуло п'ять осіб та дві особи отримали травми. Також збільшилась кількість пожеж сухої трави на відкритій території. Основними причинами пожеж є необережність під час куріння, короткі замикання електромереж і неправильність влаштування та несправність нагрівальних печей та димарів. Шановні краяни, не спалюйте суху траву, будьте обережні в побуті з вогнем, не давайте дітям гратися з сірниками.